З'їздив Шольц в Україну, поспілкувався з Зеленським, повернувся і в Бундестазі зробив заяву, від якої українських біженців зараз в Німеччині, в інших європейських країнах просто трясе, люди в паніці, люди не знають, що очікувати на майбутнє. Шольц заявив, що багато українців знаходяться в, в Німеччині вже дуже довго. І зараз час або негайно йти працювати, виходити на роботу, або повертатися до України. Чому Шольц їздив в Україну? Чому Шольц зробив таку заяву саме зараз, після цієї поїздки в Україну? І що очікувати українським біженцям в е, Німеччині і в інших європейських країнах? Ми з вами сьогодні про це поговоримо в цьому відео. Але спершу хочу вам нагадати про необхідність підтримати україномовний контент. Будь ласочка, підписки на канал, будь ласочка, вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців змогли його побачити і якомога більше українців могли розуміти, що відбувається зараз навколо в світі. Да? Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї заявки від Олафа Шольца. Тепер давайте з вами трошки подивимося на факти. Чому Шольц їздив в Україну? У Шольца було дві причини їхати в Україну. Да? Шольц сам про них сказав, це чесно сказав. Але чомусь багато людей гадають, не можуть зрозуміти, Шольц там нічого нового не сказав, Шольц нічого не привіз, навіщо ж Шольц їздив в Україну? Знов таки, Шольц сам дав відповіді на ці питання, але чомусь люди не, не слухають. Перше завдання було поспілкуватися з Зеленським і зрозуміти, на що піде Україна під час перемовин з Рашею, тому що ну, те, що всі ці перемовини будуть, і те, що буде заморозка конфлікту, це вже зрозуміло майже кожному. Да? Тільки ті, хто не хоче дивитися по сторонах, все ще цього не розуміють. Тобто йде зараз е, спілкування, на які поступки може піти е, та і та інша сторона. Це було перше завдання. Але яке ж друге завдання? І на це Шольц також чесно відповів, що друге завдання було це вирішити, а що робити з українськими біженцями, які зараз знаходяться в Німеччині, які зараз знаходяться за кордоном. Да? Тому що шістдесят п'ять відсотків цих людей чесно кажуть, що вони не планують, не хочуть повертатися назад в Україну, а хочуть залишитися там, де вони зараз є. І з цими людьми треба щось робити. І Шольц приділив цьому дуже таку серйозну увагу. Чому? Тому що на сьогоднішній день Німеччина майже єдина країна в Європі, яка не погоджується відправляти українців. Да, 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 да. В Німеччині знаходиться найбільша кількість українських біженців. Більше мільйона двохсот тисяч українців зараз знаходяться в Німеччині.
Це найбільша кількість українців в якійсь конкретній країни. Да? Інша, друга – це Польща. Але Польща також тисне зараз на Німеччину. Польща вже багато разів казала Німеччині, і нещодавно Сікорський вже напряму сказав Німеччині, що вам треба припиняти виплачувати і заохочувати українців залишатися в Німеччині із-за своїх виплат. Да? Треба вже заохочувати українців повертатися назад в Україну, щоб чоловіки воювали, жінки відбудовували економіку. Знов таки, не треба мені приписувати те, що я не кажу. Да? Це не мої слова, це слова Сікорського, я вам просто їх передаю. Що зараз відбувається те, що на поверхні? От що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо, що на Зеленського зараз йде шалений тиск, щоб він е, брав до війни, до, до війська молодих людей, починаючи з вісімнадцяти років. Але Зеленський е, не хоче цього робити. Він молодець. В цьому плані він красавчик, він молодець, він досі не погодився, він упирається. Да? Що не на поверхні? А не на поверхні, я вам скажу стовідсотково, що Зеленський у відповідь каже: слухайте, ви мене давите, щоб я брав зараз до війни вісімнадцятирічних, тобто це молодь, яка це потенціал, да, України. <laughs> Якщо не буде молоді, то хто буде відбудовувати потім нормальну Україну? В цей же самий час зараз тільки в Європі перебуває більше двох мільйонів українців, чоловіків призивного віку, які б могли би піти на війну, да, і захищати Україну. Але вони зараз перебувають в різних країнах Європейського Союзу. При всьому при цьому, я вам даю руб за сто, Зеленський дає їм розклад. Дивіться, щонайменше чверть із цих людей, да, тисяч п'ятсот, а то і більше, це українці, які не працюють. Чоловіки, чоловіки призивного віку, які не працюють, які живуть на е, різних дотаціях. Да? Ну, наприклад, в Німеччині. В Німеччині шістсот тисяч е, чоловіків призивного віку не працюють. Це по офіційній статистиці. Да? Ну, от я вам кажу, чверть живе, не працює. Приблизно е, половина, це десь мільйон, працюють десь там потихесеньку, щоб щось показувати, або займаються своїми мутками, крутками, щоб не сплачувати податки, і врешті-решт <laughs> вони нічого не, не інвестують, да, в ті країни, де вони зараз знаходяться. Ну і приблизно ще чверть, десь щось там працюють, але а, сплачують ті самі податки, ну податки такі, що ледь-ледь витягують самі себе. Да? Тобто ці два мільйона, по великому рахунку, вони не приносять жодної користі ані Україні зараз, ані тим країнам, де вони знаходяться. Це стовідсотково йде такий діалог Зеленського зараз з іншими країнами, з європейськими країнами і з Сполученими Штатами Америки. І ці люди, при всьому при цьому, ці люди знаходяться всього лиш в декількох часах їзди від України. Да? Тобто Їх не треба сажати на літаки, там відправляти. Це ось або на машині самі можуть приїхати, або в автобуси посадив і відправив, і декілька годин, і вони вже в Україні. Тобто це те, що лежить на поверхні. І що ми знов, знов таки маємо на сьогоднішній день? Балтійські країни вже казали неодноразово, що вони готові відправляти українців в Україну. Польща це каже вже на кожному углу, каже, і давайте все це приймати на рівні Європейського Союзу. Да? А Норвегія каже, в Україні вже повно, там п'ять регіонів безпечних, можна всіх туди українців відправляти. Купа інших країн кажуть те ж саме. Да? І Німеччина на сьогоднішній день залишається однією такою країною, форпостом, яка е, не, не хоче це робити. І яка продовжує е, залишати українців і каже, що ні, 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 і ми виплачуємо, і так далі. Хоча в самій Німеччині зараз вже є багато політичних сил, які також давлять на Шольца, щоб він повертав українців, щоб він заохочував повертати українців назад до України. Е, Сполучені Штати Америки, зверніть увагу на Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки вже декілька місяців не видають жодної візи по ю фор ю. Да? Тобто припинили, вони не закрили цю програму, вони не сказали, що програма не працює, ні. Але по факту візи не видають. І тільки Канада на сьогоднішній день все ще трошки тишком-мишком приймає і продовжує ці work permit, дає можливість тут залишитися. Ну, це таке, це лірика. Так ось, я впевнений, що на Шольца зараз такий тиск, що він поїхав в Україну для того, щоб самостійно поспілкуватися з Зеленським і знайти рішення. А як же це робити? Да? Який механізм повернення українців? І про той, про той комітет, який хоче зробити Україна зараз, і Зеленський сказав, що представництва будуть в Польщі і в Німеччині. Да? Чому Польща і Німеччина знов таки? Зверніть увагу, чому Польща і Німеччина? Тому що в Польщі і Німеччині знаходиться найбільша кількість українців, це раз. І друге, Польща – це хаб, да? Тобто це великий хаб, е- з якого легко доставляти, доправляти українців е- в Україну. Да? Чим будуть займатися ці, ці комітети? От навіщо вони там потрібні? Ну да, вони будуть проводити агітацію, вони будуть розповідати, вони будуть надавати якісь послуги на повернення українців до України. Вони будуть займатися автобусами, вони будуть займатися е, поїздами, вони будуть забезпечувати українцям місця для того, щоб українці змогли повернутися назад в Україну. І це лежить, ну знов таки, це лежить на поверхні. Я не знаю, як люди це не бачать. Да? Ну і знов таки, це як же треба було цього бідолагу Шольца довести, да, допекти, що він приїхав і таке заявив в Бундестазі.
Тож, друзі, я впевнений, що а, зараз після цієї поїздки Шольца, після того, як він поспілкувався, на нього ще буде сильніший тиск в цьому плані. І треба готуватися. Треба готуватися до того, що Європа дуже скоро прийме одностайне рішення, що українцям треба повертатися до України. Механізми цього вже відомі, механізми, ну, механізми не важкі, да? І всі ці причитання, які люблять розповідати деякі українці, що а ми же не раби, а ми же не скотина, щоб нас кудись там відправляти, повертати чи ще щось таке. Я про це казав ще більше року тому назад. Да? Ну а який у вас буде вибір от у людей, які зараз закриють статус? Да? От просто скажуть, все, у вас є три місяці на те, щоб ви залишили країну, де ви зараз знаходитесь. Скільки українців відважиться зараз купити собі квитки на літаки кудись там в Латинську Америку полетіти, відкрити собі візу, да? Або без, без візи полетіти кудись там в Азію, де можна там два-три місяці потусуватися без жодної підтримки. От скільки людей це зробить? Да, дех, дехто зробить, дехто з українців спробує поїхати в іншу країну, там щось там якось зачепитися, де не потрібні візи, там іще щось таке. Да? Але це будуть одиниці, це будуть одиниці. Дивіться правді в очі. Переважна більшість українців буде вимушена повертатися а, в Україну. В Німеччині на сьогоднішній день Шольц, Шольц це сказав відкритим текстом. От просто сказав відкритим текстом. Єдина можливість хоч якось трошки зачепитися, за, утриматися в Німеччині, це почати працювати. Якщо не працюєш, то там вже не будуть більше випитувати, розпрашувати, а чому ти там три роки ходиш на ці курси і ніяк не можеш здати тести, да? А я же от хочу потім. Ні, вже нікого цікавити не буде. Да? А, або працюєте, або готуєтесь, збираєтесь і їдете до України. Чому зараз інші країни Європейського Союзу ще не почали а, виштовхувати українців? Да? Тому що є Німеччина, тому що не прийшли ще до консенсусу, тому що знають, поляки знають, якщо вони зараз почнуть тиснути на українців, то українці зберуть валізи і поїдуть куди? Правильно, до Німеччини, а, тому що Німеччина приймає. І те ж саме зараз відбувається в інших країнах. Але як тільки Шольца додавлять, як тільки Шольц скаже, все з мене досить, робимо те, що робимо, да, то все, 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 вся Європа почне витавлювати українців назад в Україну. І знов таки Сікорський чітко сказав, чоловіки мусять захищати Україну, жінки мусять відбудовувати економічну е, сторону України, да, працювати, сплачувати податки. Ну і не забуваємо, не забуваємо про офіційні цифри. шість мільярдів євро Німеччина використовує на підтримку українських біженців. шість мільярдів євро – це шість батарей протиповітряної оборони, які можна поставити Україні, і закрити шість великих місць. Да? Це, ну, це серйозні суми. І це те, про що, до речі, Сікорський також сказав, що краще ці гроші, які Німеччина спрямовує на підтримку українських біженців, відправити на зброю для України. Це буде більше від цього користі. Тож, друзі, дивіться ширше трошки, слухайте, а, і головне, чуйте, що кажуть. Да? Не додумуйте за інших, тому що цим страждає, на жаль, превелика більшість українців. Да? Українці чомусь думають, що вони все знають, що тільки починають слухати, а я вже знаю все, що він скаже. Зараз я за нього все це можу сказати. І далі вже придумують, самі придумують, самі потім в це вірять і потім отримують великі проблеми. Шольц чітко відповів, що очікує українців в Німеччині. І це проєцюється на те, що очікує українців в Європі. Або працюєш нормально, сплачуєш податки, або повертаєшся в Україну. Друзі, я сподіваюся, що я до вас доніс, да, те, що я почув від Шольца, і те, як я це зрозумів. Ще раз кажу, це не мої слова, да? Тобто, як на мене, так живете собі і живете. Подобається вам Німеччина, живіть в Німеччині. Е, подобається інша країна, живіть в іншій країні. Як на мене, це ваше діло, конкретне <laughs> діло. Да? Я вам передаю те, що кажуть е, уряди різних країн, і те, що відбувається зараз навколо України, навколо українців в різних країнах світу. Друзі, я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, якщо ви ще не підписались. Я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео, якщо до цього чомусь ще не поставили. Да? Ну і напишіть мені в коментарях, чи згодні ви зі мною, чи ні. Як ви думаєте, будуть розгортатися події стосовно всього цього? А щодо, щодо термінів, то я впевнений, що ну, максимум, максимум це півроку, це максимум. Це те, що є у українців для того, щоб зачепитися там, де ви зараз є. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!